Сьогодні територіальна виборча комісія зареєструвала мене як кандидата на посаду міського голови. Це рішення для мене було не зовсім простим, довго я над цим думала. Зовсім не дуже просто скласти конкуренцію таким шанованим, поважним чоловікам, які йдуть, а їх вісім. Але я думаю, що всі сміляни розуміють, що в нашому місті повинно щось дуже кардинально змінитися. Нашому місту шістсот вісімнадцять років. Я не знаю, що говорить наша історія, але за моєї пам'яті жінки мера ніколи не було. Тож я звертаюсь до всіх жінок, до всіх смілянок. Приєднуйтесь до нашого руху, приєднуйтесь до виборчого процесу. Давайте зробимо, ну, дійсно великий прорив в тому, щоб наше місто було квітуче, зелене, гарне. І ви знаєте, саме основне, що я хочу, щоб в нашому місті змінилась моральна атмосфера. Це дуже важливо для нас, для мешканців. Звертаючись до мешканців міста Сміли, я хочу, щоб вони чули своє серце і душу, щоб вони дуже виважено підійшли до процесу голосування. Е, дуже складний вибір. Але я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що своїм рішенням ми плануємо подальшу долю наших дітей та внуків. А вони заслуговують, напевно, ну, на краще життя. То запрошую вас усіх на виборчу дільницю. Приєднуйтесь до цих процесів, голосуйте за жінку. Жінка, вона завжди господиня, і вона завжди свій, свою оселю робить кращою. Я думаю, що за нами правда.